Огляд процесу перепрошивки металошукача SDRDETECTOR. Значить, беремо файл прошивки на флешку на OTG перехідник, у даному випадку Type-C з USB на Type-C. Ось він. В блоці у нас тут вхід також Type-C. Значить, ми вставляємо перехідник. Ось він. Так, і зажимаємо стрілочку вверх і меню. Чекаємо. Вимкнув. Тут вже у мене збій. Чекаємо під'єднання. Так. В даному випадку може бути декілька прошивок. У нас новіша 27U, це українська перша. Хоча тут стрілочкою можна вверх-вниз ось вибрати. Зажимаємо кнопку GB, вибирає питання, чи перепрошити. Так, зараз read зчитує і відповідно write flash записує. Чекаємо. Так. Ну, тобто при бажанні в полі можна тестувати. Вимикаємо. Вмикаємо. Ось версія 1.27U. У нас була 1.18U. От, всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть. Дякую за увагу.